Всім привіт! Так, сьогодні в мене трапилась така подія, якою, яка не, не траплялася зі мною вже більше дванадцяти років, а до того е, не те, що траплялося дуже часто, а я і сам допомагав людям, щоб у них таке трапилось, і вони мені за це були дуже вдячні, тобто це, це була моя праця. Здогадайтесь, про що, про що я зараз, хто вже здогадався, хто мене добре знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на якої секунді ви здогадалися, про що я кажу. А якщо не здогадалися, то я кажу, я сьогодні замовив новий комп'ютер собі. Тобто нові детальки на, для нового комп'ютера. Це те, що я робив раніше дуже часто, там по декілька разів на рік я собі там оновлював свої комп'ютери, або там, ну так, суттєво покращував його. А зараз в мене комп'ютер, який я останній збирав, я в ньому десь років п'ять тому замінював процесор на, ну, на максимальний, який зміг знайти на той час. А до того він збирався у початку дві тисячі дванадцятого року. То от порахуйте, вже більше тринадцяти років я не збирав для себе свого домашнього комп'ютера. Ну, я, я, я займався майнінгом, криптовалютами, тобто там збиралися трошки інші комп'ютери, такі фірми збирались. Та й, та й, та й людям за цей час я там допомагав з, з комп'ютерами неодноразово. Але отак от, щоб купити собі нову материнку сучасну, сучасний процесор, сучасний комплект е, пам'яті. Там, ну, і от я сьогодні замовив в п'яти різних магазинах процесор, плата, пам'ять, кулер. В общем, <laughs> процесор, плата, пам'ять, кулер. Ось, і що ще? А, і ще, ще ж жорсткий диск, щоб він стат-, ну, стабільно там постійно стояв. На типа восьмерочку замовив. Ну, в общем, приоткрою трошки секрет. Це буде A M D Ryzen сім.